У Луцьку на проспекті Соборності сталося ДТП за участі одразу трьох транспортних засобів. Аварія сталася 23 лютого близько 21 години. Відео з місця ДТП телеканалу «Конкурент ТВ» надали очевидці. Як повідомили у патрульній поліції Волині, БМВ, який рухався лівою смугою, зіткнувся із автомобілем «Мерседес», що їхав у попутному напрямку правою смугою та здійснював перестроювання. Внаслідок зіткнення БМВ перекинулося на дах. Окрім того, уламок однієї з автівки відлетів та пошкодив лобове скло ще одного припаркованого автомобіля. Патрульні встановили, що водій БМВ не врахував дорожню обстановку та не зменшив швидкість під час виникнення перешкоди. А керманич «Мерседес» був неуважний, не відреагував на зміну дорожньої обстановки та під час перестроювання не надав дорогу транспортному засобу, який рухався у попутному напрямку. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав. Патрульні склали адмінматеріали на водіїв, які скоїли ДТП.